Ну і чому ви стоїте без нічого? Аварійка у вас
Ты дура, посмотри, где ты стоишь.
Без нічого? Боже, та тихо, шановна.
Смотри, где ты стоишь, дура.
Дивіться, а, дістав тайзер з кобури, перезарядив, вистрелив людину навпроти.
Посмотри. Опа, все.
Дістав кайданки, ці кайданки
Все, давай.
Стоп!
напроти посадив.
Я працюю в державній службі!
Так, шановна,
Відпустили мене!
<laughs> Да пошла ты нафиг, дура.
вас затримано за хуліганство та розбій. Ва- е, Вас затримано спочатку
Откат.
Що ви робите?
шановна
Откат.
А його, а його, а його так.
Що ви робите?
А, она тебе...
Хуліган!
Показав людині своє громадянське своє посвідчення, проти очей.
Ой, відкат, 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 відкат.
Заламав собі
Дайте аптечку, у меня один хп.
Пане лейтенант, зараз покажу своє посвідчення і подивимось. Добре?
Так, зняв, зняв, забрав рука.
Дура, посмотри, где ты стоишь. Посмотри, где ты стоишь.
Тільки, будь ласка, я не, ма- я не маю, е, пане, вибачте, будь ласка.
Так, відкрив, посадив вас і закрив.
Пане, ну стойте, я не стойте, ну ви не послухайте. Я працюю в державній службі, відпустіть мене. Пане, я працюю в державній службі.
Шановна, у вас є право, у вас є право
Пане, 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 я працюю в державній службі. Пане, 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 я працюю в державній службі. Пане.
Шановна, у вас є право зберігати мовчання, якщо ви скажете, може я буду використати проти вас в суді. У вас є право на адвоката та на один телефонний дзвінок. Має приватного адвоката, держава буде вам все безплатно. Вам зрозумілі ваші права? Так.
Пане, я працюю, будь ласка. Пане, пане генерале, будь ласка, заберіть мене.
Що?
Мене тут хочуть в тюрму посадити, будь ласка, заберіть мене. Пане, пане, пане генерал, заберіть мене, мене хочуть посадити.
Вас е, зат- затримано за розбій та е, хуліганство.
Пане, я працюю в державній службі, відпустіть зараз код п'ять, будь ласка, відпустіть, я вас прошу Богом.
Що?
Зараз код п'ять, вибачте, будь ласка, вас прошу, у мене зараз код п'ять, якщо я, якщо мене звільнять, це буде піпець.
Ви впевнені?
Да, за- зараз я можу тобі надати посвідчення, зараз код п'ять, будь ласка, я прошу.
Зараз код п'ять, будь ласка, відпустіть.
А ви в якій державі працюєте?
Я працюю в Д К В С. Д К В С, будь ласка, відпустіть.
Ну, ми розберемося, якщо що, ми до вашого лідера поїдемо, будемо розмовляти.
Будь ласка, тебе, я вас прошу, тебе прошу, будь ласка, відпусти. Ну там, там, там зараз код п'ять, я хочу повишитися, будь ласка, тебе прошу. Прошу, відпусти мене, зараз код п'ять, будь ласка.
Щось вас не було. Знаєш, е, взяв планшет, почав робити фоторобот людини.
Пане, будь ласка, можна я не дам ваше посвідчення е, і подивитись моє посвідчення?
Д К В С перший раз.
Що, що?
А що ви робите в
Я вас дуже, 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 дуже погано чую, ви зможете написати? Тому що, тому що він, він мене попросив пере, перевіряти пане е, поліцейських, чи вони будуть е, ре, е, реагувати і на швидкість. Чи на швидкість там сімдесят кілометрів ви поставили, а він сказав вісімдесят приїхати або дев'яносто, щоб, е, будь ласка, вас прошу, відпустіть. Давайте визвемо генерала.
Пан Вуйчик, зайдіть, будь ласка, до айтівців.
Ви, я вас дуже-дуже погано чую. Ви зможете, будь ласка, написати? Пане, йдіть до мене.
Дивіться, я маю покликати свій особовий состав, состав, щоб поїхати до вас.
Пане генерале, переїдьте за мною.
Не треба. Короче, давайте, садіть мене за хуліган, за хуліган, за хуліганство, будь ласка, ну відпустіть вже, я п'ятнадцять минут вже посидів. Чи скільки там, тридцять, сорок, мені пофіг. Будь ласка. Будь ласка, вже посадіть, давайте, все, я винуватий, да, я вибачаюсь, ви вже, будь ласка, ну вже відпустіть мене або посадіть.
Добре, ви можете бути вільні. Ладно, я потім йому адвокат покажу.